Я дуже обережно до цього хочу ставитися через те, що там же на- записано, чітко записано, зміни до Конституції не робляться під час військових дій. У нас ідуть військові дії, є військовий податок, є е, військові облігації, все військове є, люди гинуть, а зміни до Конституції хочуть робити.
Не на часі, так?
Да, не на часі.
Ну не надо ее, Конституция это вам не это, не какая-нибудь э, ерунда. Ей же надо все как-никак относиться по-человечески, понимаете. Создавали мы ее не один год.
Не сумніваюся.
А чому?
Ну ж, я знаю, як подивлюся все по телевізору, скільки що робиться, то за цих та люди, люди, да, гибнуть. То я думаю, що поки не, не стоїть ці зміни робити.
Краще б розібратися трошки з війною.
Розібратися, да, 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 з війною, з цим положенням, з усім.
Сказати відразу так, да, потрібні. Але треба зважити на думку народу, на думку людей. Для цього, можливо, треба провести референдум, обсудити, а не просто приймати так, як воно в нас приймається. От. А потім наслідки, які ми бачимо, чим це все закінчується. Тому я вважаю, що треба обсудити це питання, а потім, можливо, якщо народ, люди будуть рахувати, що потрібно, тоді да, деякі приймати і це все проводити законно.
Зміни, звісно, потрібно, але хто нас буде питати? Нас ніхто не питає, роблять так, як вважають нужним, ніхто не знає. Хотілося б, щоб пенсію додали трохи більше. І саме головне те, що соціальні умови у ді- у людей. Це основне, що я можу сказати.
Не мішало б щось уже трошки змінити. Ну, це діло молодих, я так думаю, донечко. От. А як буде молодіж, а ми за ними.
Поміняють чи не поміняють, залежить від начальства, як будуть виконувати.
А от ваша думка?
Я думаю, вона і так непогана наче була, але ж хто її виконує. Я думаю, не стоїть спішить, поки, поки хай утихне в країні.
Може, не час ще міняти Конституцію?
Ще треба підождати трошечки.
А чому підождати?
Ну, ще ж ми не розібрали, як воно далі буде. По- Побачимо, що буде далі, а тоді будемо, я думаю, міняти.
Зарано приймати такі важливі рішення, так?
Да, я так думаю.
Треба реформувати місцеве самоврядування, тому треба зробити зміни до Конституції. Тому що в нас же ж в Конституції нема записано, що в нас будуть е- старости сіл. Немає. А треба, щоб було. От значить, треба і змінити. Треба, ну там ж багато, не тільки це по цьому, а й, мабуть, же ж і бюджетна реформа касається змін до Конституції, і податкова. Що таке децентралізація? Ми міняємо Конституцію в зв'язку з децентралізацією влади. А що ж таке децентралізація? Що таке децентралізація? Ніхто не має сказати, це зміна до бюджетного і до податкового кодексів, мабуть, так. І вже там на третьому місці вже реформування місцевого самоврядування.
Хай будуть любі зміни, тільки щоб краще життя в нас було. А Конституція, децентралізація, якщо це покращить ситуацію, то, то да, хай, хай буде так. Але впевненості немає в цьому.
Ну да, це точно.
Да, а так то все треба для людей. Іде війна, люди е, живуть погано, все списують на війну, а в принципі, я думаю, що людей не потрібно забувати. Там врегулювати насамперед треба там ситуацію на Сході. Все закінчити там, а потім щось починати робити в країні. Тому що поки там буде нестабільна ситуація, то до, до того часу ситуація і економічна, і політична не зміниться, я вважаю.